Стоять сваї, ця машина, але самих свай нічого не буває. Це, до речі, охоронець території.
Трансляция йде.
А.
Так, е- поки що, поки що там саме будівельні роботи не ведуться. Вони поки що зачистили повністю дерева для е, місця, де має це відбуватися. Ну і почали рити попередній котлован, такий поки що невеликий. Тобто тут треба зрозуміти, власне кажучи, на яких підставах це все відбувається.
Ну, документів в них нема.
Якщо... Ну, от ми ж не знаємо точно, чи є немає. Я от зараз треба зразу взяли цю інформацію всю, зараз підемо в КМДА.
Вони не показували документів.
Ну він не ну, десь охоронцям, в принципі, не мало ймовірно, що будуть документи. Він каже, що у них є тут вагончик їхній.
По- Повинні бути за- згідно правил.
Ти, ти підходив? Ні, ти підходив, вони кажуть, є вагончик тут з юристами їхніми стоїть на...
Е, де- Вони казали, що головних немає, будуть там через дві години. І вивіска, що за підтримки, я бачив е, проспекти ці рекламні, і там цілий житловий квартал.
Так.
Тож е, ці е, не обмежаться однією вирубкою під одну дев'ятиповерховку.
А у тебе є цей проспект з собою?
Є фото, я зараз шукаю їх е, <clears throat> ну, серед безлічі своїх публікацій.
А, от ти знайди.
Паспорт вот.
<laughs>
Вот хозяйка.
Так что, может, бортом подъехать, да?
А, це власне? Ні, це навряд чи власник, це інші.
Ну, это юрист, который носит документы.
А, це ви знаєте вже.
Конечно, мы уже тут третий раз.
А, ну зрозуміло, зрозуміло.
И нам обещали никаких работ не вести, пока не будут все документы готовы.
Но они сейчас и не ведут.
Ага.
Сережа смотрел, он же тут живет.
Да?
Как бы там нету, да.
Не ведут, нет?
Ні, там, там нічого.
Я ж тебе поэтому набрал, чтобы ну что мы едем. Они сюда пытались кран этот завести высотный, ну как бы, но его так и не завезли.
Ну, ну, это при нас, мы, мы потом ну, увезли его.
Это ж думаю, это уже кухня, блин, крутится.
Ну, я бортом подъеду.
Так, ну сейчас я не могу найти, но попробую. Э, Там есть фото житлового этого комплекса э, на сайте.
Хорошо, как вопрос, как документы, где можно э, получить пакеты, какие у них сейчас стадия строительства?
Надо звонить туда на сайт и договариваться купить квартиру. Ну, делать провокацию. Ну, как бы полностью весь расклад. И говорить, а вот э, э, этот дом меня не, ну, не очень, вот э, близость с этим, а вот дальше будет еще там.
Ага.
И спрашивать, чтобы они на видео распаковали, что они п- будут тут делать житловый квартал. Я говорю, все эти коммуникации тянутся сюда. Ну, потому что если житловый квартал, то по-любому новые будут коммуникации.
Ну, Вадим, ну ти комунікації не можуть сюди йти. Ні, я, я, те, що, давай так, те, що вони, те, що вони підараси, вони намагаються будувати сто відсотків, але казати, що ці комунікації тягнуться сюди, це трошки неправильно, бо комунікації аж на Щусєва, вони сюди фізично, ну як вони дотягнуть?
Я понял, хорошо, еще раз, воп- извини, пожалуйста, второй раз, да, тебя?
Они могут сюда подключиться к этому, к этому зданию.
Коротше, я думаю, що документів. Зараз ми взяли назву цих всіх товариств, так? Є е, у нас на відео це все засняти.
Отходим.
Я піду в КМДА, хай вони, хай вони в КМДА видають, показують, що у них є документи на це все, дозволи, бо вони в будь-якому випадку мали зареєструвати декларацію на будівництво, на
Садись, садись.
Да, я знаю.
початок будівельних робот вони мали зареєструватися в КМДА.
Он тоже знает.
Хай КМДА покаже, що у них є з цього приводу. І потім будемо далі рухатись, власне кажучи.
А взаимосвязь как будет э, с вами?
Та зі мною мене знайти може, може через Торопова, але в принципі мене знайти без проблем абсолютно, якби я цей.
С кем? Кто будет?
Е, та, якщо хтось не знає, звати мене Юрій Левченко, я тут е, живу, балотувався два рази по Шевченківському району проти Пилипишина. А зараз я ново, новообраний депутат Київської міської ради.
Да, там в курсе.
Та, ну, от, власне кажучи, тобто нам ці речі абсолютно е, цікаві, тобто, щоб таких речей не відбувалося. Будемо боротися проти них.
Тільки треба, тільки треба зрозуміти, треба зрозуміти, наскільки там.
Е, тріщину дома фотографували цього?
Ще раз?
Е, Тріщину цього дома фотографував хтось?
Ні, тут є, тут є тріщина.
А, да, да уже внутри трещины у, у жителей, прямо в
Да, весь.
Всередині, так?
квартирах.
Да, дивіться, там яка вийшла ситуація.
А вони з'явилися після цього, чи вони ще з'явилися ще тоді, коли той будувався?
Е, вон...
Ні-ні, коли вони почали тут е, їздити великою технікою, е, одразу викопувати ж, е, вони котлован там вже почали.
Ага.
З'явилася тріщина. Це ж люди, що і почали жалуватися. Тому ми перший раз сюди приїхали. Потім другий раз вони там дуже довго з- вводили документи. І ці документи нам. Тобто тут муть.
Я говорю, что привезут в райотдел, там сядем, покажем, но, короче, никто ничего не приезжал.
Да.
В райвідділ?
Да, в райвідділ вони мали привезти.
Це якийсь, блін, бред.
Ми потім приїхали сюди в дванадцять годин е, дня.
Що це райвідділ має щось по...
Ні, ми, вони сказали, що в райвідділ.
А що це таке?
Ми приїхали сюди в дванадцять годин дня, заставили їх привезти якісь документи, третім роком підписані.
Зараз перепрошую, маю щось. Алло.
Потім вони сказали, що вони всі будуть готові. То де ці документи?
А, слухаю.
Що, півгодини не почекають?
Слухаю. Хто-хто? Ще раз? І... У вас... А, Віталій, це, це на групі, що напевно я просто помилився.
А можемо цей весь двіж підтягнути сьогодні на Львівську п'ятнадцять?
Ну, я просто тут тільки що не сказав.
Ну, да, поспілкуйся, давай.
Ні, просто ж там сьогодні буде нормально. Я сьогодні оголошення розклеїв, я думаю, там буде нормально людей.
Так ти ж мені не казав нічого, коли?
Як я ти вчора казав, що будемо сьогодні дев'ятнадцять?
Ні. Так давай інформацію, де вона, в тебе на аккаунті є, по-перше?
Ні, я ще тільки ще.
Ну так, давай.
Давай я тобі скину.
У тебе є букви?
Так, зараз я тобі скину на флешку прямо.
О!
Що?
Є. Значить, дивіться. Е, Знайшов фотоальбом. Е, Це двадцятого нуль п'ятого я, я робив.
Ну це те, що та.
Е, І, значить, серед цих е, зараз потрібно віднайти. Плохо, погано грузиться, грузиться. Зараз знайду, де саме, сам альбом цей.
По, це, та, рекламний.
Да, і...
Просто ці хлопці працювали в Первомайську. Якщо ви дуже мало знаєте, то я вам більше розкажу.
О, об'єкт будівництва гуртожитку та житлового будинку по вулиці Українська, шість. Е,
Чи, винись, винись.
от, е, замовник будівництва здійснюється за сприянням Всеукраїнського благодійного фонду допомоги сім'ям біженців ЗР Крим.
Да.
А, а, а біженців ЗР Крим е, це зараз, а забудова виділена в дві тисячі третьому році е, Амельченком. Е, і тут місцевий мешканець обіцяв е, надати документацію.
Ну, ще вже не висить, ця табличка, таблички з цієї немає.
Ось згори, згори. Бачиш, розчищали.
Вони цю табличку вже зняли.
Не зняли, да? Але в мене є. Добре, бачиш, що зняли.
Скинь мені цю табличку, чуєш?
Угу, угу.
На...
Я зараз это, весь альбом скину Володі, а потім розберетесь вже. Так, от.
Ясно. Що ти робиш?
Ну, знімаю відео ж і зараз завантажиться. Оп, звід згори. Виро... Початок виробки.
Блін, на три камери одночасно.
Зараз, зараз буде альбом. О, альбом продажу.
Ага, ага, ага.
Дивіться, Ж К. Е, Ж К Шевченківський квартал.
Ну це оце він каже, дев'ять, да.
Квартал, а перша секція, це перша секція. А, а, а квар... квартал буде і телефони за- записуйте: триста тридцять вісім десять одинадцять.
Ну ти скинь йому ж це і все.
Реклама від самооборони. Е, Перша секція. Схема генерального плану. О, бачиш цілий квартал. На тобі.
Це щось бред.
Ну, секція раз, секція два.
Ні, це все секція одна, це все перша секція, різні типи будинків.
Ну, е, до ре- ну, там на сайті, я думаю, є.
Ну я зрозумів.
Щось більше.
Все ясно.
Так що.
А це ж ну вони так. Вон її видно добре. Пішла.
Угу.
Пішла дуже добре якісно. Якщо ви сфотографуєте, то буде дуже.
А де, де, де?
Ось це. Це ж не закрита.
Ага. Угу.
Хоп, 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 і пішла, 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 і аж там наверху теж опять же пішла.
Ага. А ці ж е, будинки тоді ще фундаменти так погано заливали.
Вони ленточні фундаменти туди йшли.
Ну, в в радянські.